Уроки фізкультури у комфортному місці. У Дубовецькому ліцеї капітально відремонтували спортивний зал. Нині цей навчальний заклад відвідує майже 250 школярів. І тепер учні не можуть дочекатись уроків фізкультури. Адже досі, каже восьмикласниця Надія Федоняк, проводити їх тут було неможливо.
Спортзал був в найгірших умовах. Ми сюди ходили, тут дуже було холодно. Просто ми грали в волейбол, м'яч попадав в стіну і стіна просто відвалювалася. Ну, коли не було спортзалу, ми ходили в актовий зал, грали по класах шашки, шахмати, щось таке.
А зараз як, задоволені?
Зараз дуже задоволені.
Директорка ліцею Надія Савчук розповідає, ремонт у спортзалі розпочали півроку тому. Спершу замінили вентиляційну систему і вирішили на цьому не зупинятись.
Коли вже побачили, який спортзал, нам запропонували оцю програму з освітньої субвенції і почалися ремонтні роботи. Ми залучали уроки фізкультури у актовій залі, або в нас є ще на вулиці майданчик з штучним покриттям. То коли гарна була погода, діти працювали там, а коли вже така от більше дощова, то ми працювали в актовій залі.
Очільник Дубовецької громади Павло Андрусяк впевнений, в освіту та дітей потрібно інвестувати. Тож попри те, що вже зроблено, планів на майбутнє ще чимало.
В першу чергу це укриття. На жаль, особливо в сільській місцевості школи будувалися без розрахунку того, що тут колись потрібні будуть укриття. І проблема того, що найпростішими укриттями перші поверха більше не являються, залишається, тепер поставила нас перед фактом, що треба думати, що робити з укриттями.
Крім того, зазначає голова громади, модернізації потребує і харчоблок ліцею.
Річ у тому, що тут харчуються не тільки діти Дубовецької школи, тут готується їда для всіх філій, вона розвозиться по громаді. І, звичайно, що коли ми говоримо про якість харчування, це здоров'я наших дітей. Це проект, на який ми очікуємо на реалізацію у цьому році.
Ці зміни обіцяють підтримати й на обласному рівні.
Важливо, що саме в Дубовецькій територіальній громаді є стратегія розвитку освіти, і в нас великі плани щодо цього року, а саме створення і класів безпеки. Ми передали нашим уже 36 школам відповідні електронні тири для того, щоб ми навчали дітей безпечних умов поведінки з зброєю. Зараз ми маємо 82 мільйони, які також акумулюємо на закупівлю таких електронних тирів для інших шкіл. Також у нас є багато різноманітних потреб, які сьогодні треба підтримати як з обласного бюджету, так і з державного бюджету.
Також у школі в Дубівцях оснастили класи, які відповідають усім вимогам нової української школи. Поряд з цим оновлення потребують класи фізики та хімії. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».